Іван. Мав подарувати тобі ровер після війни. Як ти казав, з кошиком і багажником, аби їздити в магазин. Мені сумно було стати першим, хто питає, про що ти мрієш. І ні, я не знаю, яка глибина Дніпра, але знаю, старий, що такий дивний світ ми намагалися захистити. Розпочався наш останній день, а всі магазини, як назло, зачинені. Закінчився наш останній обстріл, а у вухах ніби дзвоник велосипедний. Перед межею збережи оцю любов, як ріст ожин, сержантську відданість, дитинячу, собачу, цей плач, який не переплачу, дійти до меж, окреслити сліди, тримати межі і триматись разом, і залишитись в жовтні назавжди, як за наказом. Бо ця любов, що як тупі ножі, гірка любов, яка стає твоєю, тримається на тих, хто на межі, і тих, хто за межею.